Друзі, всім привіт! Нарешті ми дісталися до Будапешту. Якщо чесно, то дуже хочеться вже з ним познайомитись, тому якщо вам також, запрошую вас до перегляду відео.
Невеличкий екскурс про те, що саме на вас чекає в цьому відео. Буде багато мостів, історичних пам'яток, смачної їжі та парків. І ще дещо, чого я чекаю найбільше. А перед переглядом поставте лайк та підпишіться, буде дуже цікаво. Почну з того, що дорога до Будапешта тривала майже 4 години автобусом. Ми скористались перевізником FlixBus. До речі, ним ми користуємося завжди і завжди задоволені. Вартість білетів за дві людини в дві сторони коштувала 84 євро. І моя вам рекомендація: при бронюванні квитків доплатіть декілька євро, щоб забронювати конкретні місця, які будуть закріплені особисто за вами. Перше враження про Будапешт – це не ідеальне місто, але саме в цьому його сила. Він не маскує свої недоліки, не намагається бути кимось іншим. І це дуже чесно. Чи цікавило вас колись питання, чому Будапешт називається Будапештом? Зазирнемо до історії. Колись було два міста – Буда, тиха, на пагорбах, з панорамами, та Пешт, жвава, з кафе, людьми і трамваями. Їх розділяв Дунай. А потім з'єднали міста, і в 1873 році народився Будапешт. Одне місто, два настрої. Два береги між собою з'єднують мости, будівництво яких почалося на початку другої половини 19 століття. До початку Другої світової війни було зведено 7 постійних мостів і в тому числі 2 залізничних. Наприкінці Другої світової війни всі вони були зруйновані. Німецькі загарбники руйнували всі стратегічні об'єкти, що траплялися їм на шляху. Тому вони підірвали всі мости, які служили для об'єднання столиці Угорщини та берегів Дунаю. Після закінчення війни були відновлені фактично всі зруйновані конструкції, причому практично всі мости були відновлені в їх первісному вигляді.
Мости Будапешта формують панораму міста та є характерною рисою міського пейзажу. Дунайський берег Будапешта між мостами Маргіт та Свободи тепер є частиною всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Наразі Будапешт має 8 автомобільних та 2 залізничних мости через річку Дунай. Мости Будапешта є важливою частиною транспортної інфраструктури міста та є популярними туристичними і визначними пам'ятками. Найбільш впізнавана і, безумовно, найбільш витончена будівля в Будапешті – будівля угорського парламенту. Вона є найбільшою в країні, має 691 покій, 29 сходів і 10 подвір'їв. Фасад споруди прикрашають статуї угорських правителів і володарів Трансильванії. Інтер'єри щедро оздоблені, мають пишний декор під середньовіччя, зокрема з використанням мозаїк, пано, вітражів тощо. Задум звести будівлю угорського парламенту виник відразу після об'єднання Буди та Пешту в 1873 році. Конкурс на найкращий проєкт виграв відомий ентузіаст неоготики Імре Штейндль. Ділянку під забудову обрали на східному березі Дунаю між двома першими постійними мостами в Будапешті – Ланцюговим Сечені та мостом Маргіт. Будівництво споруди здійснювалось у період від 1885 до 1904 року. Рибальський бастіон. Якщо при згадці цієї назви вам уявилися рибальські сітки і суворі рибалки, ви сильно здивуєтесь. Насправді це красива білокам'яна фортеця з конічними шатровими вежами, 6 невеликих і одна центральна. Символізують 7 племен, що заснували угорську державу. Названа так лише тому, що на цьому місці колись торгували рибою. Найкрасивіший вид на Дунай та Пешт відкривається саме з рибацького бастіону. Трамвай номер 2 – міський транспорт, який став визначною пам'яткою Будапешта і відмінною альтернативою оглядових екскурсій. Йде він по березі Дунаю з боку Пешта, і можна дуже швидко і дешево оглянути всі знакові місця Буди. Острів Маргіт розташований в центрі міста між двома частинами угорської столиці, з'єднується з ними мостами Маргарити з південної частини та мостом Арпада у північній. Острів представлений найпрекраснішим парком, що є дуже популярним серед туристів і жителів міста. Тут же на острові знаходиться кілька затишних готелів, які обладнані басейнами з термальною водою тутешнього цілющого джерела. Своє ім'я острів здобув на честь дочки короля Бели IV. Її звали Маргіт. У часи татаро-монгольського захоплення король Бела виголосив обітницю віддати свою дитину в служіння Христа, якщо він почує його молитви і позбавить країну від навали. Це сталося, і король виконав свою обітницю. На острові він побудував монастир, в який відправив свою дочку.
У красуню принцесу закохався король Чехії, і він молив дозволу на звільнення Маргарити, але вона відмовилася, залишившись жити в ув'язненні з власної волі до самої смерті. Вона померла на 28-му році життя. Після смерті вона зарахована до лику святих, і острів нарекли її ім'ям. Для відвідувачів парк відкрили в 1869 році. Меморіал на березі Дунаю, від якого щемить серце, 60 бронзових пар взуття, чоловічі, жіночі і навіть дитячі, нагадують про те, як тут під час Другої світової війни розстрілювали єврейські сім'ї. Один з найбільш символічних пам'ятників у світі – туфлі на набережній Дунаю. На обід ми завітали до ресторану, де замовили лате, лимонад, стейк з курячої грудки з сиром чеддер та картопляним пюре і стейк барбекю зі свинини та запеченою картоплею. Все було дуже смачно і ситно. Вартість такого обіду 15 905 угорських форинтів, що дорівнює 41 євро.
Нарешті сталося те, чого я чекала цілий день. 17:00, і ми відправляємося в круїз по Дунаю. Нам такі напойчики безалкогольні видали. Клас!
Охочих поплавати Дунаєм було дуже багато. Нам пощастило бути на другому поверсі, де можна все краще роздивитися. Ми пропливали через визначні місця, милувалися знаменитими мостами і панорамою міста. Через деякий час пішов дощ, багато людей спустилося на перший поверх. Але не ми. Мені так ще більше сподобалося, щось було в цьому особливе. Все було наскільки красиво, масштабно і захоплююче, що непомітно пройшла година екскурсії, і ми повернулись назад під великим враженням. Ціна такого враження всього 25 євро за дві людини.
Ну що, завершилась екскурсія, вона тривала годину, емоцій куча, я дуже задоволена і вам також раджу, коли будете відвідувати Будапешт, обов'язково придбайте собі квитки на екскурсію по Дунаю. Дуже класно, я взагалі так радію.
Час, проведений в Будапешті, був про красу, що поруч, про те, як легко відчути себе частинкою великої історії, навіть просто гуляючи вуличками. Дякую, що були тут зі мною. До зустрічі в наступних відео і обов'язково напишіть в коментарях, як вам Будапешт.